Сьогодні ми знову повертаємось у світ біатлону. Розпочинається етап у Нове Місто, де ми не побачимо другий номер загального заліку у чоловіків Стурлу Легрейда. Вчора норвежець повідомив, що склав позитивний тест на коронавірус і змушений пропустити чеський етап. Тож Легрейд вирушив додому і в кращому випадку повернеться на Кубок світу за 2 тижні уже на останній домашній етап у Холменколлені. Зараз від першого місця його відділяє 219 очок. І навіть якщо Легрейд виграє всі три особисті гонки в Норвегії, випередити Йоханнеса Бьо вдасться лише в тому випадку, якщо Бьо за три останні етапи набере менше 55 очок. Нагадаю, перемога в особистій гонці коштує біатлоністу 90 балів. А враховуючи, що Vetle Christiansen, який знаходиться на третій позиції у тоталі, відстає від Йоханнеса Бьо більше ніж на 500 очок, схоже, доля великого кришталевого глобуса у чоловіків уже вирішена. У 29-річного норвежця вже є три великих кришталевих глобуса, які він здобув, починаючи з сезону 18-19 років. Виключенням став минулий сезон, де лідером був Кантен Фійон Має, а Бьо, який зробив акцент на Олімпійських іграх, став 13-тим у тоталі, провівши лише 5 етапів Кубку світу.